Чудодійна пігулка або якась чудодійна, там, не знаю, крапельниця, яка, ну, може там зробити це чудо і уповільнити старіння?
Так, ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році в журналі Science була надрукована стаття про лікування сенолітиками для здорового довголіття. Значить, якраз сенолітики – це ліки, які викликають апоптоз старіючих, сенесцентних клітин і уповільнюють процес старіння. І е, видаляючи сенесцентні, перевожу, старі клітини, сенолітики запускають знову процес регенерації на вимогу заповнення новими клітинами простору, що утворився. І таким чином клітина, тканина може омолоджуватися. Тому цікаві дуже ліки, але я не думаю, що вони можуть вирішити всі питання.